Вітаю друзі! Сьогодні у нас продається Suzuki LED 4, палет. 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні. От така гарнюня рожева пантера. Скутерочок дуже економний і дуже цікавий в плані дизайну. От е Невеличкий скутер з великим сидінням. Скажімо так, Не знаю скутера, щоб був настільки маленьким і настільки з великим сидінням. Тобто максимально зроблено велике сидіння у скутера і унікальний колір давненько так, в принципі, ні разу не було в такому кольорі, наскільки я пам'ятаю скутера. Так, Починаємо як завжди, з задньої частини. Тут у нас стоїть оригінальна гума Dunlop Lopran як я і неодноразово говорив і повторюю, гума тут стоїть тоненька 80х90х10. На на Якщо поставимо 3.0 на 10, він буде їхати 60-65. На цій гумі він там в районі 50-55 біжить. От, Так що радив би замінити гуму трошечки більшу 3.0 на 10 далі. По пластику, він, як я і сказав, в такому рожевому, красивому оригінальному кольорі. От, до речі, пластик полірується, будь-яку подряпинку можна заполірувати, зачухати. Це прозорий пластик, так, так, так називається. Амортизатор оригінальний залишився, але пружина сама трошки ржавувата. По варіаторах він також оригінал. Ролики, варіатор, ремінь залишились. поміняв губку фільтра і все. В принципі, так, сидіння. Сидіння оригінальне, От такого коричневого кольору, погажничок хромірований, такий гарненький, Так, ключик у нас один зузуки, замочок, сидіння відчиняється в ліву сторону під сидінням. Такий доволі немаленький багажник, бак пластмасовий, не показую. У нас є отака заглушечка на обдув. От сюди вона одягається, Раджу її не одягати на жарку пору року, тільки коли ви їздите на холодну, тобто зимою осінь холодна і так далі. Так як ця штучка от швидше прогріває двигун. От в нашому випадку, в нашому кліматі, вона не підходить. Тобто це там, де холодно, і її ставлять, щоб він швидше прогрівався. Ну, По пластику дуже гарньоній скутерочок, як я і сказав, і колір унікальний. Такий е... колір і не білий, сіроватий там пол у нас. Все красиво, все ціленьке. От Тут у нас знаходиться спідометр, тисячу кілометрів пробігу, показує. Ну, Відповідно, це не перший круг. Скоріше все другий, так як в принципі він живенький взагалі. Саме більше страждає в цих скутерочків це оці хромовані детальки. Руль там і так далі, так як воно все стоїть як правило, під відкритим небом. І вони, як правило, трошечки в не дуже такому стані. От, тут у нас є от подряпинка по будочку фари. От, а так в загальному дуже гарньоні виглядає. А, так, і от Бачите, трошечки протертий з цієї сторони спідометр. Тросиком підтерло трошечки. От, А так в загальному скутерочок дуже гарненько виглядає. Так, Передня гума у нас оригінальна навіть залишилась, це IRC Jetті. Знаю, що це оригінальна гума МБ38. Бачите IRC MB38B2. От, тобто Передня гума залишилась оригінальна, скоріш за все почався другий круг. От, тобто На ньому 11 тисяч пробігу, скоріш за все, Тобто дуже-дуже живенький. От, по пластику на клюві немає ніяких подряпин. на крилові також дефектів нема. Вилка йде тут гола, я одів такі гофри. От, трошечки можливо більше прослужить. Вилочка, як я і говорив раніше, у цих лециків не дуже. От, але для асфальта, для асфальтованої дороги піде, скажімо так. Ремкомплекти продаються, все міняється, все, все робиться і запчастини є. По пластику в принципі, великих як таких питань немає взагалі. Мушки посідали на нього, подобається їм. Коротше кажучи, гарнюній такий апарат. Маленький, гарненький, пацанячий скутерочок і, до речі, дуже дуже економненький. Так, так гарно працює двигунчик. Ближнє дальнє світло працює, поворотики працюють, все моргає, все світиться. Ось такий він, гарненький лісопет. Так. Заводиться без питань Так, прокатаємося, що, що це у нас ракета їде, щось, щось тарахтить в фарі, треба розібрати, подивитися, що там трошечки тарахтить. Так, Що я вам розкажу? Двигунчик тут стоїть, як і у 4-го п'ятого 5-го і так далі, і навіть у 6-го, тобто універсальний гарний двигунчик, у в 50 адреса такий самий, тобто розповсюджений скажімо так, двигун. Працює, до речі, навіть датчик на бак. От, Спідометр працює так. Гарненько показує. Ну, давайте. Як він там їде, подивимося. Так, ну що скажу, настільки гарненько їде. от, Біжить 60 навіть на цій гумі. от Хоча гуму, якщо поставити 3.0 на 10, я думаю поїде 65-70. от, А так в загальному все супер, ніяких питань по скутерочку немає, він розмитнений, Вон. малюкові також подобається, бачите? Всім бажаю вдалих гарних покупок, скутер з документами. Кому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте!